Нові виплати для військовослужбовців, нові правила бронювання та завершення дії програми «Пакунок школяра». Листопад готує деякі зміни для українців. Про найважливіші з них у короткому огляді.
Бронювання вже не через Т Ц К. З першого листопада територіальні центри комплектування припинять приймати заяви на оформлення або продовження відстрочок від мобілізації у паперовому вигляді. А отже, отримати тепер відтермінування від служби військовозобов'язані зможуть лише через застосунок «Резерв плюс» або через цнап. У Міністерстві оборони зазначають, відстрочки, підстави для яких зафіксовані в державних реєстрах, продовжать автоматично. А основним підтвердженням таких дій буде військово-обліковий документ у «Резерв плюс». Якщо людина не користується смартфоном або її категорію ще не цифровізували, для оформлення чи продовження броні можна звернутися у цнап.
Треба буде вже йти в цнап замість Т Ц К, підійти до адміністратора цнап, надати всі необхідні документи відповідно до різних типів відстрочок. Адміністратор цнап збирає ці документи, направляє їх на розгляд комісії, і е, після рішення військовозобов'язаний зможе побачити вже свій, свою відстрочку або в Резерв Плюс, або на порталі Дія можна отримати електронний військово-обліковий документ, або безпосередньо в ЦНАПі. Що важливо зазначити, що цнап – це точка прийому заяви на відстрочку, тобто ЦНАП не надає результату, не надає відстрочки, рішення приймає територіальний центр комплектування.
Також у середині листопада набуває чинності норма закону про виплати військовослужбовцям, звільненим з полону, які мають важкі захворювання. За документом, воїни зможуть отримувати на стаціонарне лікування п'ятдесят тисяч гривень. Гроші надходитимуть на рахунок протягом трьох місяців. Раніше такі виплати призначалися тільки для тих, хто зазнав поранення, контузії чи каліцтва під час служби. До першого листопада внутрішньо переміщені особи мають здійснити обов'язкову фізичну ідентифікацію для підтвердження статусу. Зокрема, йдеться про членів малозабезпечених сімей, дітей, над якими встановлено опіку, пенсіонерів, дітей-сиріт, важкохворих дітей, а також деяких інших категорій громадян. Ті В П О, які не пройдуть ідентифікацію вчасно, ризикують втратити соціальні виплати. До п'ятнадцятого листопада батьки першокласників ще можуть подати заяви на участь у програмі «Пакунок школяра». Зробити це найкраще через мобільний додаток «Дія» або в сервісних центрах пенсійного фонду. Кошти надійдуть на «Дія-картку» чи інший рахунок, зазначений у заяві. «Пакунок школяра» – це допомога батькам, щоби підготувати першачків до школи.